Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки в категорії декоративна косметика за 2024 рік. Я, якщо чесно, думала, що буде більше того, що закінчила, але давайте починати. Як ви бачите, закінчилися в мене три BB-крема. Як ви бачите, два з них це Missha Perfect Cover BB Cream, номер 13 відтінок, SPF 42, PA 3 плюсика. Тут було 50 начебто мілілітрів. І також закінчився ось такий BB-крем від Holika Holika Petite BB Clearing. Тут було 30 мл. Теж непоганий BB-крем, об'єм трошки менший, ніж з цими порівнювати, але зараз в пошуку іншого взяла трохи такий більш натуральний, але він не сильно мені подобається. Ну, буду використовувати його якраз в Project Penny наступному своєму проєкті. Дивіться, тут у мене за цей рік використали лише 3 BB-крема, а в попередньому році в мене було використано 4 і одна мініатюрка, і один пробничок. Тобто в мене якось зменшилася кількість використаних продуктів. В цей же тон можна було додати і пудра від Physicians Formula, відтінок Translucent, тут 7,5 грама. Що мені подобалося, що тут нема такого складника, який трохи міг спрацювати на забиття пор. Доволі непогано. Тут є, до речі, ось такий спонжик. Я ним не користувалася, є зеркальце. В принципі, від Physicians Formula непогана пудра, і тут SPF дійсно гарний, 30. Тут титан-диоксид і цинк-оксид. І другий продукт – це консилер від L'Oreal, відтінок, ну, я не знаю, який відтінок, але він трохи був для мене темнуватий, але якраз його використовувала з такими світлими BB-кремами, змішувала з цим темним консилером, і ну, колір BB-крема був непоганий. Цей, до речі, консилер я замовила в онлайні і зрозуміла, що все ж таки такі продукти необхідно тестувати перед покупкою. До речі, по пудрі у мене написано, я так розумію, що одна закінчилась в минулому році. Консилер у мене не було записано, тому це просто один ще консилер було закінчено. В минулому році я не користувалася таким засобом. Для мене було дуже дивним, що у мене не закінчився жоден хайлайтер і рум'яна. І це дуже дивно, хоча у мене зараз хайлайтер на мінімалці залишився, і рум'яна я ще буду <laughs> використовувати пару місяців. Тому це цікаво. І наступна категорія – це туші. У мене закінчилося дві.
Як, в принципі, в попередньому році, я все-таки одну туш використовую десь півроку, і так виходить, що якраз вони закінчуються в проміжку, коли я знімаю такі пусті баночки за рік. Туші непогані, в принципі, що це, що ця була теж непогана. Зараз просто пробую інші туші для того, щоб знайти свою ідеальну. Наступний продукт – це підводка від Physicians Formula, відтінок Deep Brown. Дуже класна, я дуже її люблю, десь тут <laughs> поставлю посилання на відгук на неї. Вона реально прикольна, з таким конденсуючим елементом в складі, і також дуже класний оцей накінечник. Тут, по-моєму, мілілітр один, але вистачає надовго її. Дійсно, одна з найкращих підводок, яка в мене взагалі була. Наступна категорія – це для брів продукт. Це такий був фіксатор від Ingrid Cosmetics A Brown Fixation. Тут було 7 мл. В принципі, непоганий був, ну, нічого поганого не можу сказати. Ну, але в минулому році я закінчила два продукти таких. В цьому році в мене зараз ще в використанні є від Physicians Formula гель для брів. Він уже там ще є чим користуватися, але вже там на дні воно. Тому поки в мене один продукт, тобто в два рази менше, ніж минулого року. Але по факту кількість цих продуктів в мене стабільна. Помади близькі категорія, в даному випадку тут лише дві помадки від RMC, відтінок Daring Line і від Clinique відтінок 13 Love Pop. Ось цей мені дуже подобався, цей продукт. Я не знаю, скільки він коштує, але дуже гарно виглядала на самих губах і живила їх. І дуже стильно виглядає. З приводу цих Clinique я його <laughs> закінчила, тут теж буде посилання на Project Pan, і дуже рада цьому. Тобто, по факту, помади і блиски в мене два закінчилося. Минулого року у мене записано 2,5 позицій закінчилося в цій категорії. Наступний продукт – це база під тіні від Vivien Sabo Premier Magic, якщо правильно читаю. Тут 3 мл всього-навсього, але по факту воно величезне упакування. Я не зрозуміла, чого таким його великим робити, якщо тут лише 3 мл. Ну, база така собі, мені прям не сильно сподобалася. Зараз використовую іншу, задоволена. Ну, таке, ця така, я зрозуміла, що це не мій варіант. Наступне це тіні від Lorac Pro Unzip It. Тут буде посилання на те, як я його закінчувала протягом 2024 року. Мені необхідно було закінчити 3 кольори. Я, в принципі, це зробила, як ви бачите, залишилося лише оці два, які я не використовувала сильно, бо це не мої кольори. Тут є зеркальце, все доволі гарно, класні тіні, особливо цей колір такого переливу і темно-коричневий, який реально без рижини. Реально класні. Але, знову ж таки, ці два, <laughs> наприклад, мені не сильно підійшли, і тому я рахую, що ці тіні я закінчила. Я якраз планувала закінчити ось ці три кольори і два залишити. І, до речі, тіні в минулому році в мене не закінчилися. Тобто це, в принципі, ця палетка від Lorac. Мета, щоб закінчити її в 2024 році. Тому ось такий в мене розхід саме декоративної косметики. Я дуже рада, що поступово вона зменшується в мене в кількості, навіть по тону. Я не знаю, чого так сталося, але дійсно зменшилася кількість позицій, і це прекрасно. Поділіться, чи ви помічаєте витрату вашої декоративної косметики. І дякую, що мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!